Ммм, яка смакота!
Ніколи б не міг подумати, що це так просто і так, так смачно. Дивіться, цей крем просто наче з магазину на таких пироженках. Дуже легенький. Скажи, Надійка.
Так, приготуйте обов'язково, дуже смачно, легко.
Готуйте і смакуйте.
І цей крем повітряний. Обов'язково готуйте його. Ммм, який смачний. Тісто нарізали на смужечки і робимо ось такі трубочки. Бачите? Розкачуємо тісто. Розкачувати. Ой. Дивіться, яке воно стає. Будуть солоденькі у нас трубочки. Ще й з кремом. Повітря. Так накручуємо. Змащуємо жовтком. Будемо випікати і потім робити крем. Збиваємо білки з цукром. Насипаємо цукор ванільний. Можна спробувати. Мм, він солодкий. Насипати. Насипали ванільний цукор і насипаємо яйця. Насипати. І насипали білки. Варимо сироп для крему. Насипаємо, наливаємо воду. Наливати. Цукор можна спробувати. Мм, він солодкий. Насипаємо цукор, насипати. І лимонну кислоту можна спробувати. М-м. Кисла. Насипаємо лимонну кислоту, насипати. І ставимо варити. Матвій, ти зрозумів, що робити?
А.
Я маленька, воно гаряче, потрібно тільки по маленькій струмочці.
Так. Цівочці, так? Чи струмочку?
Струмочку.
Ну, давай.
Бачиш?
А, а ти бачиш?
Так. Стає.